Потужність області розраховується щоденно диспетчером НЕК «Укренерго», диспетчером Південно-Західного регіону. Зараз вона складає двісті вісімнадцять мегаватт. При нормальній схемі споживання області це область споживала чотириста п'ятдесят мегаватт. Тому для забезпечення інфраструктури треба близько ста сорока мегаватт на всю область. Тому обмеження йде, скажімо, в відсотковому значенні, я думаю, порахувати можна, невелике, і е, робиться все, щоб максимально забезпечити об'єкти життєдіяльності і, відповідно, ніхто не забуває про населення в тих межах, де можна виділити ту потужність, розробляються графіки і подається електропостачання.
Славута при цьому скільки отримує?
Славута зараз отримує близько п'ятнадцяти мегаватт від тої потужності. Наразі складено чотири черги, тобто поділено, який, який принцип? Тобто все споживання підрозділу, району, області, відкинута інфраструктура і споживання населення підприємства поділено на чотири, на чотири. Це є, так умовно, чотири черги. Кожна черга – це двадцять п'ять відсотків навантаження без інф-, без інфраструктури, включаючи, включаючи промисловість. Е, є моменти застосування, зараз у нас по тій потужності, щоб вийти на двісті вісімнадцять мегаватт всієї області, треба застосовувати три черги, одну ми вивільняємо. Є моменти в роботі електричних мереж, це пошкодження відсутності генерації, пошкодження генерації в Україні, там, атомних і теплогенеруючих електростанцій, де різко треба обмежити споживання е, всієї області. Тому вводиться так називаємо всі чотири черги. Це міні-блекаут без інфраструктури, відключення максимум споживання кожного району. Якщо ми говоримо про введення повного, скажімо, всіх чотирьох черг, то тут важко спрогнозувати порядок включення. Тобто це аварійна ситуація, коли введено всі чотири черги, і вона залежить від того, як її усунуть на, скажімо так, міжукраїнському рівні. Тобто тільки її усувають, тоді є можливість вивести якусь чергу, якісь залишити, і вже від дозволеної потужності, яка буде йти, вже тоді буде видно, які черги вкладаються або викладаються. Всі черги кожен день оновлюються на офіційному сайті Хмельницькобленерго. До кожної черги прив'язані всі адреси. Плюс в розділі комунікації кол-центру можна зареєструватися і поставити свій емейл, і на емейл буде проходити пошко-, інформація про пошкодження лінії, про аварійний час відновлення цієї лінії.
Вона зараз вплинути на ситуацію, скажімо так, фізично ніяк не може, тільки в, в плані того, що пропрацювати, довести населенням реальний стан речей і прогнозувати, виділити, скажімо, на крайній момент ті об'єкти інфраструктури, які першочергово повинні бути забезпечені, ну і створити аварійний запас для того господарства, яке воно використовує. На енергетичну систему воно вплинути ніяк не може, тому що зараз вся країна в таких важких умовах. Перспектива заживлення промисловості – це першочергове завдання. Ми це розуміємо і розуміємо, що якщо в день буде світло в оселях, а люди не підуть на роботу і не будуть отримувати заробітну плату і не будуть працювати, в тому числі буде падати економіка, це трошки неправильний шлях. Але в зв'язку з колосальним обмеженням потужності виділити окремо на підприємство в, в день ту велику потужність, яку вони споживали, да, тобто і півтора мегаватта, і підприємство два мегаватта споживало, зараз можливості немає. Пропрацьовується варіант кожним підприємством окремо, це вони звертаються на РЕМ, звертаються на офіційно до товариства, пропрацьовується графік роботи з переходом на нічний час, окремо з кожним, скажімо, випадком розглядається споживання підприємства, де вони можуть максимально обмежитись. Ну і є такі моменти, як цикл підприємства, тобто йому безперервно треба запуститись на вісім, чотири, дванадцять годин. Цього зараз гарантувати ніхто не може, тому що енергосистема не дуже стабільна. Ми все робимо для того, щоб це зробити, тобто мова йде про ранішнє вечірнє максимум навантаження взагалі відпадає, а вдень і в ніч в якихось варіаціях це вже кожним підприємством пропрацьовується і приймається рішення, чи воно готово на ті виділену потужність працювати.